Вітаю вас, шановні друзі! Хочу вам показати ще один інтернет-магазин насіння, в якому я робив закупи і роблю закупи по сей день. Вперше я познайомився з даним магазином у дві тисячі двадцятому році. Мені сподобалось, потім зробив закупи у двадцять першому, у двадцять другому і в новому в цьому році, двадцять третьому, я теж замовляв у них насіння. Що мені подобається, що як такової мінімальної суми замовлення тут у них немає. Можна й на п'ятдесят гривень замовити. Єдине, що є умова. Якщо ви замовляєте замовлення своє до триста гривень, тоді потрібно кошти їм переводити наперед. Якщо вже від триста і більше, тоді доступний наложений платіж. Так як в мене завжди виходило там на вісімдесят, на сто гривень, на двісті, ну то я завжди переводив їм наперед. Ніяких проблем не було, зі мною одразу зв'язувались, уточнювали мої дані для відправки і відправляли мені насіння. Ніяких проблем не було. По схожості, в принципі, теж в мене претензій немає. Сходило добре насіння. Надіюсь, і в цьому році теж вони мене не підведуть. І насіння з їхнього магазину теж добре зійде. Тут, бачите, теж ось можна вибрати любі категорії, багато тут чого є. От переходимо на овочі і бачите, тут ось список з картинками, все чітко, гарно видно. І дуже тут великий вибір є всього. Так що ось такий магазинчик, можливо, комусь буде корисно. Хтось сюди зайде, подивиться, сподобається, можливо, і тут зробите закупи.